Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. Зараз середина літа, час косовиці, других вкосів. І що виникає під час косовиці, які проблеми? Ось такі намотування. Траву намотує на ці болти, що виступають, а потім травою матлошить. Буває, намотує на барабани, якщо трава велика. От щоб цього не було, трошки я перероблю кріплення цих ножів. Поміняв кріплення ножів, поставив головками болтів вверх, а гайки закрутив знизу. І болгаркою спиляв, щоб не зачіплювалось травою. Стало набагато краще косити. В порівнянні з тим, що було, це небо і земля. Як стирчали болти зверху, то на них начіплювалась трава і крутилося на барабані, як на каруселі. І багато трави сікло на січку. Тепер цього немає. Косить дуже добре. Їду на косовицю. Тут я косив мотокосою, а ось косаркою. Я не знаю, камера чи передасть, але різниця невелика. Ось так коси.
Помічник ходить. Вже не намотує так, як раніше на барабани. Косить добре, складає у валок. Іду на другій передачі, бо знімаю, а так то можна третьою. Ну от і все. Роботу зроблено. Там ще лишив пару корчиків хрону для огірочків. Там підростає люцерія. Через недільку буду косити. Лелека шукає собі щось поїсти. На цьому буду закінчувати. До зустрічі. Амброзія потихеньку добирається і в наші краї. Ще поки небагато її є.